Верховна Рада України прийняла в першому читанні важливий закон про створення нової програми поводження з радіоактивними відходами. Я хотів би нагадати всім, що попередня програма поводження з радіоактивними відходами була з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі сімнадцятий рік, давно вже закінчилася, але не закінчилися наші зобов'язання. Наші зобов'язання перед нащадками, тому що радіоактивні відходи – це те, що з одного боку це наслідок такої корисної діяльності, наприклад, з діяльності атомних станцій, з постачання електроенергії, з іншого боку, це джерела випромінювання, які використовуються в рентгенапаратах, це установки, які досліджують величезні дослідження наукові атому. Але все це, рухаючи прогрес, даючи можливість нам жити, воно утворює такі от радіоактивні, радіоактивні відходи. Ці відходи не можуть розподілятися серед міст, не можуть звозитися на сміттєзвалище, не можуть знаходитися попри небо, вони мають оброблятися спеціальним чином, вони мають накопичуватися в спеціальних сховищах, які дуже вартісні, дуже коштовні. Саме ми їх, звісно, не можемо створити, вони можуть бути створені тільки разом з нашими партнерами. Для того, щоб їх створити разом з партнерами, нам треба показати партнерам, що у нас є державна програма, внаслідок якої ми чітко розподіляємо напрямки для витрачання коштів і можемо залучати також допомогу від інших. Ще одне питання – це, звісно, питання подолання Чорнобильської трагедії, питання подолання тих е, пошкоджень, які були нанесені новим безпечному конфайнменту, так званій арці, яка знаходиться, знаходиться над четвертим реактором, зруйнованим реактором внаслідок ядерної катастрофи. І ці руйнування були завдані агресією Російської Федерації, прямим потраплянням бойового дрону в, в, в цю арку. Це також подолання цього питання, подолання цієї проблеми, це величезні кошти, мільярди гривень, які також потребують як закладення в бюджеті України, так і звернення до, до наших партнерів. Але для всього цього потрібні такі закони, як ми сьогодні прийняли в першому читанні.